Привіт всім! Ранок 11 жовтня. Сходить сонце, піднімається мороз. Да? Сьогодні мінус 5. Якщо вчора було 1-2, то сьогодні мінус 5. Сьогодні навіть редиска змерзла. Ну, це листя. В теплиці ще не був. Оце разом з вами зараз заходимо. Ще не був. Я думаю, гаплики під волокном. Я думаю, воно його не спасло. Зараз в третій тепличці. Трошки не видно. Десь градуса 4, мінус 4 це в теплиці. Так, зараз піднімемо. Я ще не був ніде. Та тут нормально. Середина нормальна, зараз підемо на край. Подивимося, що тут з краю у нас. Ну, та третя теплиця, в принципі, як і вчора. Вона не змерзла. Понад краєм трошки є, да. Понад краєм трошки є, але вже мінус 5. Скажу вам, це немало. Ну, про четверту я можу даже мовчу, там по-любому примерзло. Нормально. Даже тут, де трошки не вкрито, нормально. Коротше, третя теплиця. Як мені писав один підписник, дякую, що це через воду. У мене стоїть куб з водою. І вода ночі віддає тепло. Колись давно я про це читав книжку, просто забув, воно діє як акумуляція тепла, там щось таке. Це дійсно так. Тому дякую вам, що написали такий коментар. І так, наша проблемна тепличка четверта. Та я вже бачу, воно чорна. Зараз підемо на край. З краю тут. Ого. Ого, просто ого. Капець. Волокно навіть мерзле. Навіть мерзле волокно. Вообще капець сьогодні. Вона тупо з середини, я думаю, замерзла. Не спасло воно геть нічого. А ну середина. Середина така сама. Мерзла все геть, повністю мерзла.
Так що треба, я думаю, купляти ще один куб і ставити сюди. Ну, ця трошки, бачите, ця білокачанна, вона витримує більші морози. А ну зараз на край підемо. <clears throat> Зараз бігом пробіжимось, тому що ще малого в школу закинуть. Ну да, білокачанна не сильно. Ну, плівка вся мерзла зверху. Геть мороз великий. Ну, з краю, да, прихопило. Нічого, дійде. Відійде. Так що насчет води, да, це дійсно правда. Я колись читав давно, що один тепличник північну сторону завішував бутилками з водою. За цілий день вона нагрівалась і ночі віддавало тепло. Це з північної сторони теплиці. Тому то правда. Я вчора наточив повний куб. Тут, бачите, спасає як. Ось так. Так що можете запасатися такими кубами, аби вони були тільки дешеві. І буде все добре. Так, далі. Тепличка наша друга, капуста. Та тут те саме. Тут те саме. Трішки прихопило. Ну, це не страшно, не страшно зовсім. Вона відійде від пекінка, якщо так ще пару раз, пекінці буде гаплик. А тут дужче чогось вона примерзла, не знаю. Волокно буду сушити, воно мокре. Мокре, ну і мерзле. Ну, містами, знаєте, де. Отут ось в один слой у мене волокно. Примерзло дужче, дивіться. Примерзло дужче в один слой. Тут, де стелили в два, в принципі, більш-менш нормально. Ось таке, друзі, наживо вам відео. Другий день морозу. На завтра вроді би теж. Ну, сьогодні великий. Надо срочно утеплятися, бо діла не буде. Ось так. Все мерзле. Добре. Буду бігти. Скоро виводить малого. Ярику в школу, хоч і не хоче. <laughs> Але надо. Добренько всім. Дякую, дякую за нові підписки, за перегляди. Коментуйте. Далі буду знімати. Всім пока.